В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Андрію, дорогий отче Сергію, сестро преподобна і брати і сестри, як добре бути разом в неділю з Богом, з молитвою, з Божим Словом, отримуючи корінь тіла і крові самого Бога живого. Ми з вами не знайомі. Мене звати Борис, я служу архієпископом митрополитом в Філадельфії в Америці. Мої батьки є з Золочова, Золочівщини, але Львівського. Я родився в Америці, виховувався при патріарху Йосифу Сліпому, якщо чули про такого. Жив під одним дахом з ним три роки і став семінаристом Львівської архієпархії, будучи там, за тою занавісою, знаєте. Це було немов бути семінаристом для єпархії на Марсі. В Україну мене не пускали. Але потім мене пустили, і я довгі роки, двадцять років у Львові служив, працював в Українському католицькому університеті, і останні дванадцять років служив в Парижі єпископом, а тепер, тепер в Америці. І я приїхав сюди до вас після Одеси, Миколаєва, Кривого Рога, Запоріжжя, Лозової, щоб набратися від вас наснаги, щоб від вас вчитися, щоб набратися від вас віри і радості. Тому що так, як харків'яни тримаються, так як ви тримаєтеся, просто весь світ вас подивляє. Я дружу з владикою Ігорем Ісіченком з вісімдесят восьмого року. Ну, і знаю владику Василя вже багато років. І я подивляю, як вони, як священники, як ви тут під постійним градом, громом, гарматами, як ви з цими прильотами не лише даєте собі раду, але скріплюєтеся у розумінні і у вірі.
Ви знаєте, в Америці в різних селах, містечках, містах американці перед своїми будинками тримають синьо-жовті прапори. Це не всі. Але чи ми з вами знаємо, що відбувається в Судані? Чи ми знаємо, наприклад, що в Мексиці в нарковійнах загинули за останні десять років більше, ніж людей, ніж загинуло в війні в Україні? В світі є багато воєн, багато катастроф. Зараз в Газі, в Палестині, в Ізраїлю страшна війна також гримить. Але так, як світ звернув увагу на Україну після великого вторгнення, так як люди солідарно підтримували Україну, вас, дивлячись на вас, конкретно на Харків, я ще не бачив. Це невідано. Очевидно, цьому посприяла сучасна технологія, ваші пости, ваші, знаєте, кліпи. Але я хочу просто поділитися з цим з вами, щоб ви знали, що ваша стійкість і ваше терпіння не лишаються поза увагою широкої глобальної спільноти людей доброї волі. І тому важливо на цьому будувати. Коли руйнують, сильні будують. Коли нищать, ми піднімаємося. Коли вбивають, ми плекаємо життя. Це є, знаєте, основа нашої віри. Ми маємо таку парадоксальну віру, що ми віримо в розп'ятого Господа, який смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І тому цей час є особливою нагодою. Я був на початку навчального року в Українському католицькому університеті і зустрівся з всіма новими студентами. Там великий смуток в цих днях, ви бачили вбивство мами і троє дівчаток, одна з яких була студенткою.
І тисячі і тисячі молоді в четвер брали участь у цьому похороні. Але на зустрічі з студентами я ще ніколи не бачив в молодих людей такої уваги, як цього року і минулого року. чотириста п'ятдесят студентів в нашому храмі університетському. Всі зосереджені, всі зрілі, всі свідомі, без фривольності, без поверховності. Бо цей час, який є катастрофою в багатьох вимірах, трагедією, коли є багато смерті, каліцтва, нищення, це є час також великого дозрівання, зокрема нашої віри. І сьогоднішній праздник, а сьогодні ми святкуємо Різдво Богородиці і маємо одинадцяту неділю після зіслання Святого Духа, дає нам поштовх, скеровує нас у цьому процесі дозрівання. Ворог людського роду, диявол і його поплічники шукають одну фундаментальну ціль. Вони хочуть влізти в твою душу. Вони хочуть заперечити Боже Слово. А Боже Слово є благе Слово. Боже Слово – це є благословення. І Господь благословить тебе, мене, нас всіх, називаючи нас своїми дітьми. Бог віддає свого Сина, який входить в нашу смерть, своєю смертю смерть долає, щоб ми жили вічно. Не тільки в цьому світі, а вічно. І Він каже, мій син є з вами. А Ісус каже, ми є брати і сестри. І ми церкву називаємо Божим людом, але ми також називаємо її тілом Христовим. Іван, Петро, Марійка, Наталя, Анастасія, Степан і Стефанія. Кожен з нас, які Христа хрестилися, ми хрестилися у Христа, ми в Нього зодягнулися, ми є частиною Христового тіла.
Це є наше імення. От ми повинні тут носити в своїй свідомості бренд Тіло Христове. Я би міг так показати на вас, сказати, як вас на ім'я? Ні, цей пан. Так. Володимир. Пан Володимир, ви є Володимир Ісус. Ви є на ім'я Тетяна. Тетяна Ісус. Розумієте? Кожен з нас є з'єднаний з Христом через наше хрещення. І цю єдність з Христом ми скріплюємо, слухаючи Боже Слово, Ісусове Слово, і приймаючи Його тіло і кров. Бо це є ціль нашого духовного життя, наших молитов, наших ікон, наших постів, бути в єдності з Богом. І Бог дає нам цю, цю єдність. Але ми її маємо приймати у свободі. Це не є нав'язане нам. І тому є потрібна наша відповідь. А ворог людського роду хоче, щоб Володимир і Тетяна, і Петро, і Павло, і Марія, і Наталя не вірили в це. Посумнівалися. І він шепче нам: та яка ти благословенна, якщо тебе бомблять? Ти бомблена, а не благословенна. Як ти можеш себе вважати дитиною Божу, Божою, якщо твоя дитина загинула? І так нечистий і його поплічники, а ви бачите, як Росія постійно, постійно принижує українців. Фашисти там, не знаю, неіснуючий народ, злочинці. Бо ворог людини хоче принизити людину. А Господь нас піднімає. І тому <clears throat> у цей час є дуже важливо панувати над своїм внутрішнім життям. Не дозволити колективному Путіну влізти в нашу душу. Саме це він пробує. І він лізе в Америку, і Францію, і в Африку, вагнерівців там посилає.
Щоб підкосити нашу тотожність. Ми маємо знати, хто ми є. Не лише, що ми є українці, але що ми є Богом благословенні діти, брати і сестри. І коли ми це чуємо, нам нічого не страшне. Навіть смерть, яка прийде кожному з нас скорше чи пізніше, правда? Ми всі повинні на неї бути готовими. Готовими з Духом Воскреслого Христа, знаючи, що смерть з одного боку є кінцем цього тілесного життя, але вона є кінцем і болю, і зітхання, і печалі, і недуги, і немочі. Смерть є порогом до повної радості, до вічності. І ви знаєте, тут харків'яни, і наші солдати, і захисники, і українці взагалі заставляють моїх американців думати. Розумієте, ми живемо в час, коли майже все продається. Силою домагається, грішми купується. Є твоя правда, поки я тебе не перекуплю. Правда є моя, поки я себе не продам. А українці кажуть, о, ні, ні, брате, не так швидко. Є правда, є брехня, є добро і є зло, і я є готовий за це ризикувати своїм життям. Бо я вірю, що є вічність. Я можу втратити своє туземне життя, але лишається бути вічне. І ви розумієте, люди свідомо чи підсвідомо, люди, які живуть в комфорті, які прагнуть, знаєте, лише задоволення, які переживають, знаєте, як губи виглядають, як, знаєте, ну не знають, що вже видумувати, розумієте? Проблем не мають. І вони дивляться на тих українців і кажуть, я не розумію. Я не розумію тих в Харкові. Чому вони всі не повтікали? Та там щодня бомба впала. Та якийсь фаєрверк десь стрілить, і люди вже, знаєте, в паніці. А тут ви, от я війшов до храму, і тут салют зранку. І ви з тим живете вже майже тисячу днів. І я вас подивляю, і тому я до вас приїхав.
Ми стараємося допомагати американців усвідомлювати. Ми безнастанно пояснюємо, що відбувається. вісімдесят два мільйони католиків в Америці, триста єпископів. І ці триста єпископів всі з нами, всі з Божою правдою. Бо тут йде мова не наша правда, а тут є правда Богом даної гідності. Тут є правда свободи людини. Тут є правда Богом даної культури, мови, нашої самобутності, яку ніхто не сміє від нас відбирати. І американці це шанують. Вони мають свої проблеми. Є двадцять воєн в світі, є глобальні проблеми. Але ми працюємо над тим, щоб вони пам'ятали і не забували. Отже, сьогоднішнє свято Богородиці нас кличе до чистоти серця, до внутрішньої гігієни. Богородиця бачила чітко. Вона була простою жінкою. Може, мала п'ятнадцять-шістнадцять років, як вони заручилися з Йосифом. Ви, матері, можете собі це уявити. В селі. І не треба мати корони королевої чи гроші олігарха. А треба мати чисте серце, зосереджене серце, зріле, сильне серце, ядро нашого буття. Позбавлене, позбавлене того, що обтяжує. Цей господар, який пішов до царя просити звільнення від боргу, отримав це звільнення, а потім пішов він до свого підлеглого і його дусить. Ви розумієте, ці цифри, які там згадують, є астрономічні. Його борг – це був десятки-десятки мільйонів доларів в сьогоднішніх грошах. Це так, якби найбагатший чоловік, знаєте, відпустив борг в районного адміністратора міста Харкова. Він в той в нього чомусь заборгував десятки мільйонів доларів, а той каже, знаєш що, я маю в сто разів більше, і я тобі цей один процент прощаю. А він, цей районний голова Харкова, йде до вас і вас душить, бо ви не заплатили за світло.
Розумієте? Там десятки мільйонів, а тут кілька сот гривень. І Господь каже, погано закінчить цей чоловік. І погано закінчуємо ми, коли в нашому серці є купа заздрості, ревнощі, жалю. Коли ми тримаємо від колиски, через юність, через подружжя, родину, коли ми тримаємо купу-купу жалів. Сьогоднішнє Євангеліє каже, візьми це, відстав, витягни цей камінь з свого серця. Не дай Боже, може у вас хтось є, з ким ви не говорите. Принципово. Я не кажу там з другого боку кордону. Бо багато з вас мають таких, які кажуть, та що ви вигадуєте, які там бомби на вас падають. Зараз нема, можливо, змісту багато базікати з такими, які заперечують цю, цю жахливу істину. Але важливо, щоб тут в серці не наростав камінь. Я зрозумів. Ти ворог, ти нас вбиваєш, але я не дозволяю, щоб твоя ворожнеча поселялася в моє серце. Бо в моєму серці є певний, з ким я є. Я є донька Господня. Тетяна знає, що вона в Христа хрестилася, в Христа зодягнулася. Там десь бомби падають, а вона йде з випрямленою спиною, світлими очима і з тихою радістю в серці, бо вона знає, ким вона є. Нам треба прощати, щоб не обтяжувати самих себе. Нам треба прощати, щоб бути такими, як наш Господь. Бо ми маємо бути так, як Бог. Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Щоб ми були в єдності в Христі. Щоб ми були в мирі і в радості. Для мене дуже зворушливо бути з вами сьогодні. Я дякую вам за вашу стійкість. В імені всіх наших вірних в Америці, всіх сімдесят двох мільйонів католиків в Америці, які стоять з вами. Католики, зокрема. Деякі протестанти коливаються, деякі православні, знаєте, там За Кирилом ідуть. Але католики майже всі подивляють вас, харків'ян. І від них я вам дякую. І заохочую вас, будьте свідомі, що ви міняєте світову історію. Україна є тепер епіцентром глобальних змін. І найважливіше, ви допомагаєте людям дивитися на вічність. Я пояснив цю логіку, правда? Хтось, хто не боїться смерті, мабуть, вірить у вічність. І це діти, молодь, філософи і прості люди дивляться на українців, кажуть, вони, вони мають якусь віру, їх щось тримає. Зокрема, де? В якому місті? Харкові. Нехай вас Господь благословить. Кріпімося Божим Словом. Черпаймо наснагу від тіла Христового. Знаємо, що Христос своєю смертю смерть подолав. Що всі наші брати і сестри, які віддали своє життя за ближніх, що вони з Богом. Я надіюся, що буде час, коли можна буде приїхати до вас і разом з вами святкувати повну перемогу Божої правди у Харкові і в Україні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!